Будь ласка, я сподіваюся, це ніяк не вплине зараз на пряму трансляцію. Зараз якраз і перевіримо. Ахуєть, мені в'їбали прямий етер. Прикиньте. Вау. Вау. Да, це потужно. Давайте почекаємо, можливо, хтось все ж таки зайде. Піздець, да, я в шоці. Я в шоці. Що з стрімом? Мені тільки що написали. Коротше, стрім забанили за порушення правил спільноти, за те, що там повісилась Сайорі. Бля. Ай, неприємненько. Давайте я зараз зайду якраз зразу на YouTube, в цей YouTube студію, подивлюся, що там. Контент. Прямі трансляції. Да, мою трансляцію просто знесли, коротше. Просто знесли трансляцію. Ну, не суть. Да. Да, просто знесли трансляцію. А ти казав, що не забанять, я ж казала. Так я ж не знав, блядь. Да. Ну що ж, значить, з цього моменту ми не зможемо стрімити Докі-Докі. На жаль, будемо стрімити щось інше. Докі-Докі, значить, я буду записувати окремо. Окремо. Давайте я тоді все закрию, раз у нас. Блядь, просто ліг стрім. Мені моя товаришка написала, що вітаю, блядь, з порушеннями правил спільноти. Я, блядь, ще сиджу такий, думаю, що сталося? Типу, бо я спочатку не помітив. Да, піздець, звичайно що. Друзі, ви все ще можете кидати свої donates. Я буду бачити, що вони приходять, і додавати в таблицю. Пу-пу-пу. Ронпу начебто можна буде стрімити, тому там кров іншого кольору. Побачимо. Я не хотів Ронпу стрімити, але можемо. Why not? Да, за Сайорі прилетів бен. Бен. Не круто, чуваки, не круто. Да, я нагадую, я, блядь, не знаю, як вам цю таблицю зараз показувати. Давайте я його. Всі, хто дивляться зараз, ви маєте змогу дивитись на телефоні, як я розумію. Я не знаю, як вам насправді цю таблицю показати. Ось, давайте я просто напишу, хто зараз у нас лідер. Давайте, можете в ТГ якраз зайти. А в мене в описі ніхуя не написано, я просто імпульсивно запустив. Ось. Блядь, дуже шкода, дуже шкода. Звісно. Дуже шкода.
Да, це просто ахуй, якщо чесно. Це просто ахуй. Забанили на стрімі. Через порушення, да, мене, блядь, закібербулили за порушення. А ну, давайте, я хочу спробувати зайти. Це відео вилучено через порушення правил спільноти YouTube. Блядь. Стрім знесли за момент в грі. Стрімлю з телефону. Бам-бам. Блять. Ctrl-Z. Бам-бам-бам. Дякую тому, хто кинув посилання. Фух. Як вам? Ну вам хоча б, блядь, сподобалось. Мені за це бен прилетів. Бан. Мені Біні прилетів за те, що я вирішив ось так ось. Да, це сильно, я вам хочу сказати. Це реально не круто. Ну, я сподіваюся, ніяких наслідків для каналу насправді не буде. Бам. Привіт, да, привіт, привіт, привіт всім, хто заходить. У нас досі ще 20 хвилин, давайте я посиджу, все ж таки 15 хвилин. Давайте я буду читати, хто у нас виграє. Danganronpa у нас поки що лідер аукціону. Більше 2500 гривень. 2600 умовно округляємо. Baldur's Gate 3 2500, Yuppie Psycho 500, The Last of Us 400, Fran Bow 337, Rusty Lake 222, Deltarune 201. І також дуже просили ігри Omori, Enna Dream Barbecue, Melini, Hollow Knight і Кома, і на них ніхто не закидував, на жаль. Ось, просто висять як варіанти. Ось, да, ну дуже неприємна ситуація насправді вийшла. Ось, знову ж таки, це означає, що ми не зможемо стрімити вже Докі-Докі літературний клуб. Всі ігри кльові. Та да, ми в усі пограємо з часом. Ну, не прям всі, в Last of Us я не буду грати, це 100%, бо там є озвучка. Сумно, але я хіхікнула трошки, коли стрім впав. А коли він впав, ви мені можете сказати, коли, на якому моменті саме? Надіюсь, хоча б записав. Да, звісно, воно все записалося, типу, окремо на компі, типу, буде відос, я це все, звісно, блядь, заблюрю. Ось, тому да. Та все, типу, нема сенсу донатити, якщо ви не, блядь, задонатите на Fran Bow, скільки виходить, що? Блядь, як мінімум 2000 гривень. Тобто це аукціон виграє лот, у якого найбільша сума. А найбільша сума, умовно, у Danganronpa 2600, тому да. От тільки як ти закрив гру, серйозно?
Після пару хвилин смерті Сайорі закрив гру, почав щось казати і впав. Ну, блядь, окей. Окей, головне, що з каналом, типу, поки що <laughs> ніби все гаразд. Ніби все гаразд з каналом. Я зараз давайте ще раз подивлюсь. Ось, і поки ви чекаєте мій поки ви чекаєте мій прес F стріму, да. Поки ви чекаєте мій телеграм-канал, я вам поки що закину відосик. Мама-мам. Відосик по грі. Зараз, якщо вони провантажать. А вони не хочуть чомусь провантажуватися, ну і похуй тоді. Зараз. Мама-мам. Треба тільки прев'ю знайти, яке я робив. А, воно на робочому столі. Угу. Мама-мам. О. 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 Все, надіслати. Все, супер. Ми дуже приємного перегляду, бо доволі відносно довго монтував це відео. І мені здається, дуже прикольну прев'юшку зробив. Скажіть мені, я сам її повністю зробив, дуже задоволений собою. Дуже задоволений, що знайшов цю фотку. <laughs> Типу, було дуже неочікувано. О, Момо. Ні, це не Момо. Що за клава? Блять, клава, вона зараз коштує 150 гривень. Вона дротова. А, блять, клаву за 2500 я розіграв, бо я розумник. Всім бувайте. Коли будеш гадати на картах Таро у YouTube Shorts? Ніколи приблизно. Прев'юшка прикольна, дякую, я дуже над нею старався. Я її, блядь, робив в DaVinci Resolve, щоб ви розуміли. Я її не робив в Photoshop, я її робив нахуй в DaVinci Resolve. Щоб ви розуміли. Типу, я її робив в програмі монтажу, потім я зробив скрін, і нібито заєбісь вийшло, ні? Виправте мене, якщо вийшла хуйня. Реально ж вийшло ахуєнно прям. Да, блядь, ну мені дуже подобається, як вийшло. Єдине, що тут така малесенька чорна рамка, але це не критично абсолютно. Тобі б ту клаву? Ні, мені не треба. Мені не треба ту клаву. Я собі дві мишки, сука, замовив. У мене і мишка дротова. Типу, я собі замовив дві мишки, але я дуже погано насправді вмію на себе гроші витрачати. Тому моя мишка, яку я замовив, яка вже приїхала, коштує, блядь, 200 гривень. Я замовив дві. Одну для того, щоб я юзав її з ноутбуком, і щоб не перемикатися, я, блядь, розкошелився на себе і замовив другу, щоб її підключити в ПК, і у мене зайвий дріт тут не телепався. Ось. І клавіатуру, блядь, теж хотілося б якусь бездротову, але ось такого формату, де виходить, що Мембранна. Я звик просто на мембрані, тому що я весь час на ноутбуці працюю. Я звик, що, ну, мені потрібна така клавіатура. Бо я дуже погано друкую насправді. Да. Неприємненько знову ж таки вийшло. Але скажіть, чи вам сподобалось, в принципі, проходження? Я думаю, це все, 10 хвилин проходить, і ми закриваємо аукціон. Як я розумію, типу, аукціон виграє Данганронпа, але, знаєте, все ж таки хочеться вже офіційно це сказати. Типу, от все, 22:00, блядь, перемога Данганронпи, ура, ура, ура. Тобі купити клаву? Нет! <laughs> Мені не купити клави, дякую. No! No! Клава, блядь, давай, <laughs> сука, я забув, що я не з компа. Ой, так би посерчили якусь клаву. Ось, мембранна бездротова. Просто вони, блядь, мембранні чомусь бездротові коштують дуже дохуя. Хоча ні. От чомусь мені вибило від Hator, блядь, теж. Клавіатура Hator, ну вона дротова, да? Ні? Ну тут тип механічна. Мені нахуй не треба механічна. Мені треба мембранна. От як в ноутбуці. В ноутбуці же мембранна, правильно? Чи я їблан? Скажіть мені. Проходження було потужним. Да, я згоден. Як взагалі подався на ведучого на той захід у Києві, буду ще на таких заходах в інших місцях? Мене просто запросили. Все. Типу, я не подавався нікуди. Мене просто запросили. Тому що я сподобався. Все, тому що я класний. Не знаю. Більш немає якоїсь високої причини. Відкривай. Мені не потрібно, мені, блядь, потрібна більше камера для влогів, особливо зараз. Я, на жаль, не встигаю її купити. Та й грошей, типу, нема, не зібралося ще оцих, блядь, їбаних 13 тисяч на цю камеру. Розумію, що дохуя, але реально, ну, типу, камера мені ідеально підходить. Мені дуже комфортно, типу, я би її просто ось тут почепив і піздячив би. Бо мені не подобається, що треба, типу, тримати щось зайве, а там є, типу, такий кулончик, який ти заводиш сюди на магніті, хуяц, і все. І можна відоси круті знімати потім, я можу якось подивлюся над цим. Від Baseus, бачу, є якась крута клавіатура, я не знаю, чи вона мембранна. Зараз чекнемо. Да, схожа на мембранку, до речі. А Baseus мені подобається в цілому. Мам-мам-мам-мам. Можна характеристики побачити, блядь? Характеристики. Призначення для ноутбуків? Що? А? Мембрани, да. Блін, можна? Як вам? Я не скажу вам назву, ну, коротше, клавіатура від Baseus. Але вона в рожевому кольорі. Але я шо, блядь? Жінка? А я й не проти.
Банка на камеру є. Тобі носовичок купити? Я ж кажу, у мене алергія. Просто. Банка на камеру є, да, банка на камеру у мене є. У мене висить вона. Все нормально. Типу, я ж тому і проводжу там аукціони і так далі, щоб потихеньку вона наповнилася, я її потім куплю. <laughs> На клаву і на носовичок. Стрім все. Ні. Що це було? Я ж кажу, ліг стрім через те, що ми <laughs> побачили смерть Сайорі. Поки що одну Данганронпу я буду проходити. Блять, всі вже все, всі вже змирилися, що ніхто більше нахуй не задонатить, блять, більше. У когось є посилання на банку? Киньте, будь ласка. Киньте, будь ласка, хтось посилання на банку, якщо в когось є можливість. Ось. Хоча, може, я зараз з компа зайду на свою пряму трансляцію. Ану. Є така змога? Да. Я зараз сам кину, напевно. Да, тільки. Да, я зараз сам, коротше, кину в чат. Спамлю. Поспамлю трошечки в чат. Бам. Секунда. Блядь, це ще треба знайти це їбане посилання. А, я чат листаю. От їбать, я молодець. Копіювати. Бам. Все, поспамлю вам. З кайфом поглянути стрім, а потім. Да, блядь, я взагалі. Це я дуже класно придумав, що люди спочатку дивляться стрім, а потім стрім з приколами, мемами, там, вставками якимись там, де у мене їбало велике. Коли буде. Мені Discord не подобається, я в ньому не сиджу, я в ньому іноді зізвонююсь. А скільки лишилось до закриття банки? А я зараз подивлюсь якраз. Давайте чекнемо. Ну, вважайте, десятка лишилась. Хоча ні, ну да, я думаю, мовно десятка. У мене там ще якісь мої заощадження тусуються, але я б не хотів їх, звісно, витрачати, ну, коротше, десятка. Блять! Не смійте нахуй зараз мені закривати її, будь ласка. Бо це, блядь, страх вже мій. Що люди занадто багато грошей на мене витрачають. Це вже, блядь, сьогодні було. Хто знає, той знає. Мені здається, зараз будуть ультувати донатами. Ну, подивимось. Подивимось. Ще 5 хвилин. Ще 5 хвилин. На Запоріжжі, да я зрозумів, я бачу це вже. Ті, хто знає. Да, блядь, сьогодні був піздець, мене і так звинуватили, блядь, що я шахрай.
Я б закрила, але вже з зарплати. Блядь, будь ласка. Будь ласка, кидайте донати, якщо у вас реально є на це змога. Я не хочу, блядь, ні у кого висмоктати. Чесно, на мене сьогоднішня ситуація дуже, типу. Мені все одно, я кажу вам чесно, мені все одно на цю ситуацію, яка була сьогодні, і так далі, але, ну, блядь, неприємно, коли тебе називають якимось шахраєм, блядь, і так далі, коли ти просто ну, кажеш, типу, по можливості можете мене підтримати донатом. І все. Блядь, дуже сильно дратує. О, дуже роздратувало мене це в цьому плані. Типу, я такий, блядь, я шахрай нахуй, я порушив закон, ніхуя собі. Більше не будемо про цю ситуацію. Кирило, як відносишся до Блядь, дуже, блядь, неймовірно буду радий бачити якісь подарунки на сходці. Це було б дуже круто. Знову ж таки, я не зобов'язую вас, але це було б дуже класно, дуже приємно. Єдине, що потім якось треба буде, якщо подарунків буде багато, то треба буде їх якось доставляти цей <laughs> з собою брати, блядь, і це трохи складно насправді. Тому, якщо у вас є якийсь подарунок, зайдіть, типу, подарунок в коробці. Якщо ви хочете мене. Донат, ви знаєте, блядь, як кидати, я не буду вам пояснювати. Якщо ви хочете відправити мені якийсь подарунок, ви можете зайти буквально під будь-яке останнє відео, і в описі під цим відео будуть дані для відправки. Ви можете відправити мені посилку сюди до мене додому, щоб я її забрав, і я її, типу, з радістю розпакую, зв'яжуся з вами, відправлю вам в реакцію, скажу дякую обов'язково, бо я вдячна людина. Якщо будуть подарунки, то можете на стрімі відкрити. Так, блядь, я, до речі, хотів зробити такий момент. Просто мені не часто щось відправляють дуже, і в основному це мої товаришки. Ось якісь. Якщо буде, типу, буде якийсь великий amount подарунків, то, будь ласка, да, я ж кажу, під будь-який останній відос, там написано, типу, село Молодіжне, блядь, відділення номер 2, якщо я не помиляюсь. Ну, там, коротше, все написано. Мої, типу, дані теж написані, все заєбісь. Типу, не приховую від вас там свій номер телефону, я сумніваюся, що мені, блядь, будуть назвонювати цілими днями. Ось. Коротше, можете відправляти щось, я потім це заберу. Якщо реально буде якийсь amount великих подарунків, то я їх з радістю розпакую на стрімі. Це буде ахуєнний інтерактив. Ось. На сходці можете подарувати, я буду неймовірно радий, але щось маленьке. Ось, типу, будь ласка, тому що я потім з цим всім буде дуже важко їхати, якщо це велика якась коробка, буде дуже важко з цим їхати додому, тому краще, якщо якась доволі величенька коробка, то, будь ласка, навіть якщо маленька, все, давайте, давайте. Я навіть якщо маленька коробка, відправте по новій пошті, я вас благаю.
Не гадаю, що може щось на сам канал прилетіти. Від того, що, типу, подарую тобі фортепіано. Я не проти. У мене сусідка, коротше, по квартирі. Я зараз не в квартирі. Вона у неї фортепіано, вона постійно грає. Ось. Я не проти скласти їй конкуренцію. Щось прилетіть, мається на увазі <laughs> подаруйте церковний орган. Все. Все, нахуй камеру збираємо на церковний орган. Не гадаю, що може щось на сам канал прилетіти. Ви маєте на увазі після страйку цього етеру? Ні, я ж запустив, все нормально, як ви бачите. Тому його просто знесли, таке буває, типу, мені. Давайте я зайду хіба що на Gmail. Подивлюся, мені YouTube 100% щось надіслав, щойно, що, типу, моя трансляція заблокована. Ваш контент вилучено з Ютуба. На контенту, який варто обговорювати. Або зображають самогубство. Угу. Як ми виявляємо правопорушення? Правопорушення. Його вилучено. Ну, тут не пишеться про якісь наслідки, я не бачу принаймні їх. Вжити заходів. Задля безпеки, окей. Та я нічого не буду робити, я не правий, блядь, в цій ситуації, окей. 22-га! Ронпа перемогла, да, все. Вітаю Данганронпу, ми будемо по... Наступна гра як на повноцінне проходження у нас Danganronpa. Я нас вітаю, я нас вітаю. Дякую всім, хто донатив на Данганронпу. Дякую всім, хто перебив. Блядь, як ця гра називається, я вже забув. Baldur's Gate 3. Дуже всім вдячний. Дуже всім вдячний. Заграти його. Та, я їбать, я порушую закони. Я порушую, блядь, всі закони штату. Hell yeah! Все, дуже дякую вам, що знову повернулися на стрім навіть після того, як він ліг. Що ромпа довга. Я думаю, ми переживемо. Все, всім дякую. Всі пишемо bye-bye. Якщо ви хочете, знову ж таки, відправити якийсь подарунок, то напишіть мені в Інстаграм. Якщо ви хочете задонатити, то всі ви посилання знайдете під будь-яким моїм іншим відео, типу не під цим стрімом, бо я його імпульсивно запустив. Ось. Також підписуйтесь теж під будь-яким моїм відео. Посилання на мій Інстаграм, я там дуже гарненький, можете писати мені якісь підбадьорюючі слова, чи якусь кудись там, блядь, що завгодно, пишіть мені, я не кусаюсь. Підписуйтесь на телеграм-канал, бо, блядь, сьогодні таке неслося, ви дуже багато чого пропустили. Тоді гроші на інші ігри підуть на камери. Так, блядь, і гроші на Данганронпу, все йде на камеру, все йде на камеру, да. Я буду чекати запис. Буде запис, не переживайте. Все, будь ласка, підписуйтесь, дивіться інші відео обов'язково, подивіться відео по Камі Paradise, вона дуже смішна вийшла. І дякую всім за увагу. Bye-bye! Все, я йду тепер пояснювати гостям, нахуй я кричав жіночими голосами.